Подивитися на дім-музей легендарної Лесі Українки до Колодяжного приїздять з усього світу. Втім, інспектор тут з іншою метою. Оля з командою вирішили перевірити, де ж після духовної їжі туристи втамовують свій фізичний голод.
Я ж з Лесею Українкою народилася в один день. Уявляєте? Добрий день.
Музей не ресторан. Працівники від інспектора не тікають, а навпаки, із захватом демонструють свої володіння.
Теж визивать, що до хати Лесі Українки треба визитися.
Пізньої осені. Пізньої осені. Ходіть сюди до вітальні, будь ласка.
Ой, як цікаво, як я дякую. А це спальня Лесіна, вона тут спала.
Це спальня і робочий кабінет, її рожева кімната.
А її плаття збереглись?
Є рукавички Лесині, дивіться.
Лесині рукавички.
Вона 45-46 кілограмів важила.
Леся Українка така маленька була.
То, так.
Подивіться, яка моя рука. Це зовсім манюсінька рученька в неї була. Єдине, що я хочу подивитися, чи є де тут поїсти.
Отам біля траси, там є чудові і ресторан такий дуже гарний, і гарний.
Ну, я би вам радила, знаєте що, зробити тут на території, можливо, якусь кав'ярню за сімейними рецептами.
Угу.
Продавати чай з липи, пиріжки такі, як колись їли в Колодяжному. І всім би було дуже мило.
Інспектор шокована. Виявляється, найближче кафе, де можна перекусити, знаходиться майже у сусідньому селі. Щодня до музею приїздять туристи з усієї України. Тож де вони після довгої дороги обідають? А ось і нагода дізнатися.
Ось дитячий автобус. Дітки тільки що подивилися, де живе наша з вами Леся Українка. Так зухвало, але я спитаюся, де вони їсти будуть, тому що на території музею нічого немає. Ой, добрий день! Рада вас бачити. Звідки ви, з якої?
Дорога з Нововолинська до села Колодяжне займає близько 2 годин. За цей час діти точно встигнуть зголодніти.
А де ви тут їли?
А ми в лісі ставали там в бесідках.
Ага, тут є тормозки, а кафе ви не бачили? Бо я тут шукаю, на території музею кафе немає. Як тебе звати? Сергій. От Сергія мама дала дитині бутерброд. Молодець, мама. Тобі дали хліб з ковбасою. І тобі, тобто ковбаса нині в моді в дитячих ланчах, так? Ковбаси, а це і помідора. От, але ви 2 години їхали, тобто помідор може скиснути по-простому.
Ні, вони вже просто
Ні, я не вас не засуджую. Знаєте, що би я хотіла? Коли на місці можна дитині десь дати якусь піцу, або водички попити, або принаймні морозиво купити.
Я дуже хочу, щоб ви цього року, коли будете Миколая замовляти побажання, попросіть його, щоб у Колодяжному відкрили якесь кафе, щоб ми з вами наступного разу, коли приїхали, мали де випити каву і з'їсти бутерброд. Домовились? Да. Народ, я вас люблю, пам'ятайте про це.
Звісно, що турботливі батьки не залишать дітей голодними. Але що ж робити дорослим? Оля вирішує знайти те саме єдине кафе поблизу, про яке їй розповіла екскурсовод, і дізнатися, чи якісно там годують.
Приїхали кілометр від музею, ось тут на трасі я знайшла кафе. Кафе називається «Кафе». Напевно, звикли до великих екскурсій. Можна замовляти телефоном. Ой, а де тут вхід? Щойно кафе було відкрите. Ось, час роботи. Працюємо з 8 до 8. Зараз 4:00 дня.
А ще, здається, працівники кафе-кафе закріпили за собою право зачинятися, коли самі того схочуть. Чи, можливо, таку реакцію викликала поява інспектора?
Тримайте, будь ласка. Вибачте, будь ласка, а тут хтось є?
А поки Оля намагається усіма способами знайти вхід до кафе, біля дверей вже збираються голодні відвідувачі.
Ой, мужчина, добрий день. Зачинили, уявляєте? Побачили на порозі команду інспектора і зачинили. Оля, а ви тут, Петро, їсте?
Дуже приємно, Петро. Да.
Смачно тут?
Да, смачно.
То стукайте, щоб нам відкрили.
А мабуть, не відкриють. Якщо вони вас побачили, то не відкриють.
А, о, можна подзвонити. Кажіть, я Петро хочу їсти. Кажіть, зараз. Ні, отак от.
Ніхто не бере. То вже не візьмуть.
А ви звідки, Петро, приїхали?
Я з Коваля, ми їдемо, тут щебінь возили, вигрузилися, їдемо назад. Думали.
Ви хотіли поїсти тут.
Ні, ми хотіли пиріжків купити, тут пиріжки вкусні.
Просто дивно, ми з командою були на екскурсії, ми ходили в гості до Лесі Українки і захотіли поїсти.
А, ну добре.
І це єдине кафе таке при дорозі, яке може нам дати їжу. Я вам бажаю такої щасливої дороги, янгола-охоронця вам.
Вам теж дякую.
Вибачте, що не поїли.
Дякую, там вам теж щасливо.
Бережіть себе з Богом, хлопчики. Ми вже поїхали!
Та інспектор так легко не здається. Оля робить вигляд, ніби їде, та насправді вона дещо замислила.
Мужчина, а у вас фіра є? Немає. Фіра – це така бричка із конем. Мені потрібно заїхати в цей кафе-кафе в якомусь дивному транспорті. Мужчина! Почекайте, будь ласка, мужчина. Добрий день. Як вас звати? Не Оля.
Дуже приємно, мене Андрій.
Андрій? Андрій, А тут є ресторани.
Ну там спереді є.
Там закрили, коли мене побачили. Вони бачили мене на моїй машині, а ви могли б мене підвезти? Так? Я поміщусь. Андрій, почекайте, будь ласка. Ви розумієте, нам треба їхати туди, в кафе.
Ну я понял.
Дайте мені камеру. Я сама буду знімати. А ви з поля їдете, так?
Ми, да.
Ну, поїхали. Ой! Ну, а все ж таки в Колодяжному не тільки туристи приїжджають поїсти, а ви де ви їсте? Ну, наприклад, свято, вам хочеться вийти з дівчиною кудись, де ви їсте?
Ми їздимо в Ковель, там є, ну, в класік, боулінг, більярд.
А, я вам зможу, має знімати, почекайте.
Таке.
Ой. Багато туристів приїжджають до Лесі Українки, Андрій.
Ну.
То вони як? Де вони каву п'ють? Де вони їдять? По людях?
Ну, не по людях. Ходять сюди ну, як, магазин, ресторан. Їдуть ну, далекобійники теж. Стають на каву, поїсти, перекусити.
Дякую, що підвезли.
Та нічого. Ви в оцій, так? Да?
Та отуди, отуди. Обережно, Саша, йди через перехід.
Це тут дуже, дуже поганий цей перекресток. Тут вже не раз збивали людей навіть.
Дуже погано, так. О, Боже мій. Все, я зараз швидко, Андрій, виходжу.
Закрито.
Закрито. Андрій, я вам дуже дякую. Ви справжній друг, я вам дуже дякую.
Нема за що.
Все, не проваджайте, я сама. Ой! Андрій, дякую вам. Щасливо. Така хороша Божа душа. В Колодяжному є справжні джентльмени, нехай вони і на тракторах, але джентльмени. До побачення!
Зміна транспорту на місцевий не допомогла. Друга спроба також закінчилася поразкою.
Якби Леся Українка була жива, вона б була б дуже обурена, вона б сама накрила стіл біля своєї садиби і всіх би нагодувала. Добрий вечір. А ви з села Колодяжне? Ой, а розкажіть, будь ласка, дороге село Колодяжне, я і команда, ми приїхали на інспекцію кафе, яке називається кафе «Продукти ласкаво просимо». Ми були на екскурсії в музеї Лесі Українки, захотіли попити каву. Мені місцеві сказали, що це єдине кафе, яке функціонує як кафе, де можна поїсти. Але я зробила дві спроби сюди прийти поїсти, і насправді мені ніхто не відчинив двері.
Власник в Ковелі знаходиться.
Наберіть! А чого вони зачинили двері, не знаєте? Ось такою виявилася інспекція у селі Колодяжне на Волині, на Поліссі. Навіть Леся Українка мені дозволила сісти за свій стіл. Але, на жаль, єдине кафе у місті, де подають каву, сендвічі, ось ці двері перед нами зачинило.
Така голодна, змордована, повертається до Києва.
А музей понравився чи ні?
Все, музей понравився. До побачення.
Після невдалої спроби потрапити у кафе напрошується невтішний висновок. Закладові є що приховувати від інспектора, а отже і від гостей.
Це був Луцьк, місто, де скрізь навіть до кави подають суші, де молодий амбітний шеф експериментує на гостях, де свіжість продуктів перевіряють на нюх, а в музеї Лесі Українки ліпше ланчувати хлібом духовним. Ну не ходіть по інших каналах. Ми, я і команда, любимо вас. Друзі і вороги, давайте разом обирати найкращих працівників сфери обслуговування України. Віддайте свій голос на нашому сайті.
Дивіться у наступному випуску. Ви просили, ми приїхали. Вдруге перевірка на совість у Львові.
А ви хто? Схоже на еспресо.
Бруд і таргани у найпопулярнішому фастфуді міста. Інспектор Фреймут проти, а кухар за.
Ми фізично не можемо так тримати все ідеально.
Як страви потрапляють на ваш стіл у легендарній Криївці?
Можете уявити, як офіціанту по таких сходах кривих косих підніматися на кухню. Болото, порохи – це, по суті, під'їзд.
Що викликало підозру в інспектора Фреймут?
І львів'яни нічого поганого про Атлас не написали.
Та яка знахідка вщент зруйнувала репутацію закладу?
Ви повинні закритись на певний час і перестати обманювати.
Нахабство гостя проти гостинності персоналу. Що переможе?
Я дуже хочу цей столик.
Це просто джип, наш постійний клієнт.
Ні, це принципово.
Та контрольна перевірка для світу кави некерованим натовпом.
Заходьте. Це мої всі діти.
Інспектор Фреймут на варті справедливості.